Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про спідниці, переваг спідниць як захист від дощу та вітру. Але спочатку я хотів сказати декілька слів, що хочу зробити три відео, які будуть стосуватися захисту від дощу та вітру в походах. Хочу розпочати, власне, зараз зі спідниці, але поступово це буде збільшуватись, збільшуватись. Ідея такова, щоб зробити якомога максимальний захист в поході від дощу та вітру, та щоб це зробити за доступними цінами. Сьогодні я не буду розказувати, яку спідницю обрати, який крой кращий, що мені подобається в спідницях, що ні. Сьогодні я просто хочу розповісти, що ви отримаєте, які плюси будуть, якщо ви придбаєте, пошиєте, купите спідниці. І перша перевага спідниці – це її легкість, бо вона виготовляється з надлегких, ультралегких, легких матеріалів, можуть важити від там 60 грамів до, ну, у мене, наприклад, 85 грамів, але може бути трішки більш, там 90, наприклад, 100 грамів, в залежності від того, який ви великий. Спідниця буде мати величезну перевагу, якщо ви заміните її зі штанами, і порівнювати далі я буду її зі, власне, штанами. Другий пункт, друзі, це ціна. Ціна спідниці може бути, наприклад, на AliExpress там від 350, мабуть, гривень. В Україні це спідниця від ROCK FRONT 1250 гривень. Та моя спідниця від компанії GO FAR, вона коштує 800 гривень. Як обрати спідницю, на що треба звернути увагу, буду розповідати в наступному відео. Порівнюємо спідницю зі штанами, і ціна, наприклад, штанів буде більшою. Не завжди. <laughs> Але якщо ми беремо штани, наприклад, дешеві, навіть якісь там мембранні дешеві, скоріш за все, якщо навіть ви виграєте в ціні, хоча з чим я, ну, насправді дуже важко, мені здається, то ви програєте в вазі. Більш за все. Але навіть якщо ви виграєте в вазі і в ціні, то ви програєте в наступних пунктах, які будуть. Звичайно, що можна знайти штани там 80-100 грамів від дощу, але ті штани будуть коштувати значно-значно більше. Наступний пункт, друзі, це захист від дощу <laughs> та вітру. Можливо, від цього і треба було почати, але ну, не почав. Хтось думає, що спідниця вас не захистить від дощу та вітру.
Це, друзі, так, мабуть, заблуждення. Бо фактично спідниця вас не тільки захищає від дощу та вітру, але дає також наступний пункт, і це вентиляція. Вентиляція, коли ви вдягаєте спідницю, не те, щоб значно краще, ніж штани, але тут я вважаю, що перевага в одні ворота. Тут навіть немає що пояснювати, бо вона знизу повністю відкрита, бо це ж спідниця, і дає дуже добру вентиляцію <laughs> всього, що є під спідницею. Штани, друзі, ніколи не дадуть переваги в вентиляції. Принаймні на моєму досвіді так є. Я відмовився від штанів, як тільки перший раз спробував спідницю. І вентиляція була одним з таких переваг. Бо, наприклад, якщо... І зараз, друзі, мені прийшла така думка, що встав зранку, вийшов, було тепло, але була дуже велика, наприклад, трава. І по неї я пройшов там якийсь час йшов. Я вдягаю спідницю, і все, що тут, у мене сухе. Але штани, мабуть, дали б такий самий ефект. Але, друзі, тепло, і штани б у вас, і штани почали б робити вам недобрі речі, бо почало б у вас все паритись, бо погода тепла, так, і немає дощу. І спідниця тут дає величезне переваги. В наступному відео я постараюся розповісти більш докладно про це. Наступний пункт, друзі, це компактність. І тут, мабуть, складно щось вигадувати. Мабуть, штани також можна зробити, дорогі штани, мабуть, також можна зробити в ось такий комок. Але спідниця більш доступна, більш дешева, ніж такі штани. Також спідницю ви можете пошити самі. І компактність, якщо ви слідкуєте за своїм спорядженням, хочете його якомога краще оптимізовувати, то це, мабуть, можливо, навіть і в наплічник не треба класти, можна покласти десь в кишеню або в шорти і <laughs> потім шукати їх, де ви її поклали. Наступний пункт, друзі, це багатофункціональність. Спідниця насправді дуже багатофункціональна, звичайно, залежно від того, який крой у вас є. Спідниця може замінити вам футпринт. В деяких випадках може служити вам як от тент, міні-такий тент. Звичайно, що тоді треба крой інший, ніж, наприклад, зазвичай. Так?
Як я використовую спідницю, окрім того, як спідницю? Я її використовую, <laughs> помімо того, що я, наприклад, закриваю один кінець спідниці і в таборі, коли ввечері, так, я скидаю туди всі свої якісь дроб'язки, та вони там лежать до ранку. Спідницю можна використовувати як подушку. Звичайно, що є інші варіанти, що є гермомішки і подушки. Але, наприклад, найважливіша для мене така її функція, друга функція, так, то це коли я встановив тент, не було дощу, дощ почався, але я встановив тент так, що дощ трішки косо б'є мені в голову. І тоді я можу повністю закрити один вхід, один кінець тенту. І він буде дуже гарно працювати. Якщо сильно прям захотіти, можна пошити спідницю та можна зробити якісь гачочки на неї та під ваш розмір. А тент, коли, наприклад, у мене, так, я знаю, як я буду ставити тент, якщо буде там якась злива, так. І, власне, по цей розмір можна якось заздалегідь зробити, щоб було досить швидко, щоб ви могли це встановити спідницю на один край вашого тенту. Тобто спідниця насправді дуже також багатофункціональна, а якщо ви будете користуватись, наприклад, почнете користуватись спідницею, то ви для себе можете відкрити щось нове, і наступну спідницю, <laughs> наприклад, можна буде відшивати під вас, так, під ваше <laughs> завдання, які ви хочете від неї. Наступний пункт, друзі, це швидке вдягання. Тут просто також спідниця б'є штани в одну калітку. <laughs> Вдягнути спідницю дуже-дуже легко. Навіть не знімає, наприклад, наплічника, так, не знімає взуття. Ви просто, ну, там складніший трішки варіант, коли вдягається ось спідниця з таким кроєм, вам треба через ноги це вдягнути. А, наприклад, якщо у вас спідниця ось таким кроєм, як у ROCK FRONT, то ви просто можете закрити. Навіть не зупиняючись, <laughs> можете вдягнути цю спідницю. Зі штанами куди гірш. Звичайно, що є штани, які там можна вдягнути самозброси, так, можна вдягнути, не знімаючи взуття, але, скоріш за все, більш штанів буде така, що вам потрібно буде зняти взуття. Яка в цьому може бути проблема? Наприклад, принаймні у мене так. Якщо, наприклад, дощ іде, ви вдягнули, все окей. Дощ скінчився, погода, наприклад, тепла.
вам починає парить там все. Але насправді ви не розумієте, ви можете зняти штани, але дощ, наприклад, почне знову йти, і вам знову їх треба вдягнути. Якщо ви не зняли штани, то може бути достатньо жарко. І як зазвичай, наприклад, було у мене, я попросту терпів, ішов, поки докладні не розумів, що все, дощ скінчився і мені треба їх зняти. Але там вже все було <laughs> мокре. Зі спідницею трішки інакше, бо ви, знову ж вертаємося до вентиляції, так? Бо спідницю вам, я би поєднав ці два пункти, бо спідницю вам не треба знімати, ви можете йти з нею, якщо навіть тепло. Ну і знову ж спідницю дуже легко зняти. Тобто це також величезний плюс. І якщо ви ще не спробували, будь ласка, спробуйте, спробуйте, <laughs> вам це сподобається. Наступний пункт, друзі, це спідниця. Спідниця дуже швидко сохне. І це також величезний плюс. Не сохне навіть, бо ця мембрана має сохнути, коли вона там, наприклад, йшов величезний дощ, все одно ця мембрана така мокра є. Спідницю просто можна протерти та вдягнути або покласти до наплічника, до кишені, будь-куди. І тут також вона, ну, мені здається, що більш переваги, ніж штани також в цьому пункті. Друзі, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Ще раз зафіксую, кому підійде та спідниця. Всім підійде та спідниця. І якщо у вас буде можливість спробувати, спробуйте, будь ласка. Така спідниця дуже мало важить, тобто навіть якщо ви берете штани, можете взяти її з собою та спробувати. Якщо не підійде, вдягнете штани. Але спробувати спідницю це насправді варто. Але для тих, хто оптимізує своє спорядження, у кого там штани ще є, які важать там 300-400 грамів, друзі, це дуже простий спосіб облегчити ваш одяг, додати. Причому ви нічого не втрачаєте, якщо ми говоримо про функціональність. Можливо, навіть тільки додає функціональності. Всім дякую, всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.